Дітки, доброго ранку! А у нас сьогодні заняття розвиток мовлення і тема «Як хліб на стіл прийшов». Дітки, а давайте я вам почитаю прислів'я. Хліб як сонце, каже мати, хліб як сонце, каже тато, хліб як сонце, кажуть люди, хліб як сонце, завжди буде. Багато праці потрібно докласти, щоб з маленької зернинки до нас на стіл потрапив пухкий запашний хліб. Звідки ж до нас приходить хліб? Раніше, до появи тракторів і комбайнів, люди збирали урожай вручну. Пізніше на допомогу людям прийшли сільськогосподарські машини. Дітки, щоб ми з вами мали хліб на столі, люди, які його вирощують, докладають чимало зусиль. Спочатку потрібно зорати землю. Орють її восени. Оранка потрібна, щоб очистити ґрунт від бур'янів, шкідників, насичити киснем, зробити пухким, щоб посіяти зерна, сховати в землю від вітру і могли брати із землі всі поживні речовини, які потрібні їм для росту. Існує два види пшениці – яра та озима. Озиму пшениці сіють у вересні, жовтні, а яру, як тільки сходить сніг, у лютому березні. Дуже важливо посіяти пшеницю вчасно, щоб був гарний урожай. Земля повинна бути достатньо зволоженою та прогрітою. Коли зерно достигло, починаються жнива. Жнива – це пора збирання хлібних рослин. Це дуже відповідальна робота. Під час жнив задіяна велика кількість техніки. Одна з найважливіших машин – це комбайн. Він виконує відразу кілька різних операцій, зрізає стебла з колосків, вибиває з колосків зерна та очищує їх. Потім зерна везуть на тік, потім до млина, де з нього мелють борошно. Раніше млини були такими, їх називали вітряками. А це сучасний борошномельний завод. Хліб печуть з борошна. Борошно – це перемелене зерно. Хліб випікають у пекарні, яка має спеціальне обладнання для випікання хлібобулочних виробів у великих кількостях. Це для цього є хлібозаводи, щоб можна було випікати ще більше хліба. Дітки, отакий нелегкий труд хліборобів, щоб у нас з вами на столі завжди був хліб. Послухайте прислів'я про хліб. Хліб усьому голова. До хліба слід ставитися зі святинею та повагою, не кидатися хлібом, бо він святий. Коли є хліб і вода, все не біда. Молодці, дітки, дякую за увагу.